От ви знаєте, про що найбільша кількість пісень, віршів, фільмів? А я знаю, це про любов. Про любов пишуть вірші, книги, складають пісні та знімають фільми. Люди шукають любов роками, хочуть відчути її, та далеко не у всіх це виходить. Насамперед, це поняття асоціюється з почуттями та емоціями до когось або чогось. Та чи на цьому закінчується любов? Ні. Адже любов – це дії та вчинки, які проявляються у жертві, турботі та відданості іншій людині. У першому посланні до коринтян, у 13 розділі з 4 по 8 вірш написано: «Любов довготерпить, любов милосердствує, любов не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва її існують та припиниться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасуються». Ось що таке справжня любов. Наприклад, я люблю своїх батьків. Окрім сильних приємних почуттів до них, я стараюсь проявляти свою любов через послух, повагу, чесність та чемність. Саме такої любові вчить мене мій Бог. Як сказав Григорій Сковорода, любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю. Найяскравіший приклад любові проявив наш Творець. Так, бо Бог так полюбив світ, що дав Сина Свого Однорожденого, щоб кожен, хто вірив в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав Його на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однорожденого Сина Божого. Через свою невимовну любов Господь послав нам свого Сина заради нас, щоб Його кров омила наші гріхи, та ми мали життя вічне. Любові потрібно навчатися, та найкращим прикладом для наслідування є Ісус Христос.